Всім привіт! Пропоную вам нову поставку. Це гребінці Livarno Home. В лоті буде представлено 4 різні моделі. Ось такі великі гребінці, такого красивого м'ятного кольору. Їх в лоті буде 14 штук. Потім такі середні гребінці, красивого такого персикового рожевого кольору, трошки поменше з ручкою. Ось такі гарненькі вони, з вигнутою щіточкою. Їх в лоті буде 16 одиниць. І ще трошки менше, вони такі також м'ятного кольору, зручно вкладаються в руку, також з вогнутими тоненькими такими щипчиками, які розчісують гладенько волосся. Їх в лоті буде 10 одиниць. І такі класні, компактні для сумочки гребінці, які застібаються на такі зажимчики і легко складаються в будь-яку дамську сумочку. Можете брати завжди з собою, виглядати гарненькими. Вартість цього лоту 3390 гривень. Всього у лоті буде 44 одиниці гребінців. І собівартість середня одного такого гребінчика 77 гривень 05 копійок. Звертайтеся за цим лотом вже до наших менеджерів. Дякую за увагу. До побачення.